Чи знаєте ви про можливість подання скарга на контрагента, коли він не реєструє податкову накладну чи розрахунок коригування? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. Якщо ваш контрагент, постачальник товарів чи послуг допустив помилку при зазначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної або порушує термін реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування в ЄРПН, суб'єкт господарювання має право додати до податкової декларації за звітний податковий період заяву зі скаргою на такого контрагента. І таке право передбачено пунктом 10 статті 201 Податкового кодексу. В той же час подання скарги на постачальника не дає право відобразити податковий кредит по податковим накладним з помилками або ж у разі відсутності її реєстрації в складі податкового кредиту. Подати таку заяву платник має право протягом 365 календарних днів, що настають за граничним терміном подання податкової декларації за звітний податковий період, у якому не додано податкову накладну або допущені помилки при зазначенні обов'язкових реквізитів в податковій накладній або порушення граничні терміни реєстрації її в ЄРПН. З початком оголошення військового стану перебіг строку на подачі скарги було зупинено. Проте з 1 серпня 2023 року відлік терміну поновлено. Порядок заповнення та подання податкової звітності з ПДВ затверджено наказом Міністерства фінансів України від 28 січня 2016 року про затвердження форм та порядку заповнення і подання податкової звітності з податку на додану вартість. Відповідно пункту 16 розділу 3 цього порядку, скарга на контрагента подається шляхом заповнення додатку 7 до податкової декларації з ПДВ. Така скарга є додатком до декларації з податку на додану вартість. В додатку вказуються реквізити контрагента, податкової накладної та обсяг операції та сума ПДВ. У випадку відсутності у платника даних щодо номеру податкової накладної чи розрахунку коригування, у випадку відмову їх наданні або відмову у реєстрації в ЄРПН, графа 6 додатку не заповнюється. До заяви додаються копії документів, що засвідчують факт сплати податку у зв'язку з придбанням таких товарів чи послуг або копії первинних документів, складених відповідно до вимог закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, що підтверджують факт отримання таких товарів чи послуг.
До таких документів відносяться видаткові накладні чи акти виконаних робіт, що підтверджують придбання товарів чи послуг, банківські виписки, що підтверджують факт оплати, договір, відповідно якого здійснювалася операція. Копії документів, що додаються до заяви, подаються до контролюючого органу за місцем обліку в термін, визначений для подання податкової декларації з ПДВ, до якої подано заяву, тобто до 20 числа. Таку скаргу платник може подати особисто в канцелярію контролюючого органу, може направити поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або за допомогою електронного кабінету через меню листування з ДФС у форматі PDF з обмеженням розміру файлу у 5 МБ. Надаючи документи, обов'язково необхідно скласти супровідний лист, в якому вказати реєстраційний номер та дату подання такої декларації з ПДВ, до якої надаються такі документи. Крім того, в листі я раджу коротко описати суть самої операції та проблеми, чи це помилки, чи відсутність реєстрації. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео. Протягом 90 календарних днів з дня надходження такої заяви зі скаргою, з урахуванням вимог, встановлених під пунктом 9 з пункту 1 статті 78 Податкового кодексу, контролюючий орган зобов'язаний провести документальну перевірку зазначеного продавця для з'ясування достовірності та повноти нарахування ним зобов'язань з податку за такою операцією. З метою проведення перевірки контролюючий орган направляє запит контрагенту-порушнику. Відповідно пункту 3 статті 120 прим. 1 Податкового кодексу, допущення продавцем товарів послуг помилок під час зазначення обов'язкових реквізитів податкової накладної, що передбачені пунктом 1 статті 201 Податкового кодексу, виявлених контролюючим органом за результатами перевірки, проведеної за заявою покупця, тягне за собою накладення на платника податку продавця штрафу у розмірі 170 гривень та зобов'язання виправити такі помилки. Штраф щодо несвоєчасної реєстрації податкової накладної може бути застосовано лише після реєстрації такої накладної або ж коли сплине 365 днів з дати її складання.
Таким чином, направляючи додаток 7 до декларації з ПДВ, платник не набуває право на включення до декларації сум податкового кредиту, що сформовані по податковим накладним, щодо яких подано скаргу. За результатами такої скарги протягом 90 днів буде проведена перевірка контрагента. У разі встановлення порушення, зазначеного в скарзі, його буде притягнуто до відповідальності, та він буде зобов'язаний виправити помилки та здійснити реєстрацію. Але ж такий обов'язок у нього був і до перевірки. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.